Привіт! Мене звати Ірина Акімова. Вітаю вас у курсі «Мистецтво». Для того, щоб зачаруватися музикою, не обов'язково потрібен оркестр з безліччю інструментів. Камерно-інструментальні жанри музичного мистецтва дарують нам шедеври світової класики. Саме про них ми сьогодні і поговоримо. А ще дізнаємося, що таке рондо та варіації, чому Моцарт написав марш, який насправді зовсім і не марш, а також що спільного у нього з турками. Уперед! Від початку треба зрозуміти, що мається на увазі, коли ми називаємо музику камерною. Одразу наголосимо, це не та музика, що лунає з камери. І загалом цей вид музичного мистецтва ніяк не пов'язаний із кіно. З італійської камера перекладається як кімната чи покої. А це означає, що коли ми кажемо камерний, то маємо на увазі щось невелике, таке, що може розміститися у кімнаті. А тепер давайте розмірковувати. Чи можна розташувати у кімнаті великий симфонічний оркестр? Радше ні. А от один або декілька музичних інструментів, звісно, разом із людьми, що на них грають, розмістити якраз вдасться. Отже, камерна музика створена для виконання малим складом музикантів для вузького кола слухачів у невеликих приміщеннях. Відповідно, камерно-інструментальні музичні твори – це різновид камерних музичних творів, що виконуються винятково на музичних інструментах. Тобто композитором не було задумано співати у їхньому супроводі. Камерна музика виникла у XVI столітті і призначена для виконання у домашніх умовах або при дворах монархів, на відміну від церковної або театральної музики. Придворна музика, тобто та, яку виконували при дворі короля, називалася камерною, а виконавців, які працювали у придворних ансамблях, називали камер-музикантами. Завдяки камерній музиці виникають великі можливості для передачі ліричних емоцій і найтонших відтінків душевних станів людини. Найпоширеніші інструменти, що застосовуються у камерній музиці, це скрипка, альт, флейта, віолончель, фортепіано або клавесин.
Камерно-інструментальні твори виконуються як сольно, так і в ансамблі, зазвичай не більше 5 музичних інструментів. Одним із яскравих прикладів камерно-інструментального жанру є музична форма рондо. З французької «рондо» означає круглий, рух по колу. На формування цієї форми вплинула танцювальна та пісенна традиція, що обумовлює її структуру. У багатьох народів світу є танці з рухом по колу. У музиці коло позначає наявність головної теми – рефрену, який звучить не менше 3 разів. Він чергується з кількома епізодами, що відрізняються один від одного. Рефрен можна порівняти з приспівом у пісні. Ба більше, з французької це слово так і перекладається – приспів або повторення. Походження цієї форми пов'язане з традицією народної пісні, у якій мелодія заспіву, фрагменту, що ми чуємо перед приспівом, зазнає змін. Тоді як мелодія приспіву завжди залишається такою ж самою. Таким чином, рондо можна було б виконувати нескінченно, тобто по колу. Видатний віденський класик Вольфганг Амадей Моцарт написав турецький марш, що став відомим в усьому світі. Цей твір є третьою частиною сонати для фортепіано номер 11 «Ля мажор». Композитор обрав стиль турецького традиційного маршу яничарів, турецьких військових піхотинців. Для нашого українського вуха незрозуміло, чому цей твір має назву марш. Уся справа у культурних відмінностях. Яничари ніколи під музику не ходили. Вона звучала перед боєм, під час бою і після нього, щоб відсвяткувати перемогу. Турецький марш Моцарт створив саме у формі рондо, а додатковий зміст виник завдяки вказівкам у нотах, пов'язаних із характером виконання – рондо а-ля турка або рондо в турецькому стилі. Також зазначмо, що композитори послуговуються формою рондо не лише як частиною циклічної форми, зокрема сонати, а також як самостійним жанром музики, зазвичай інструментальним. Ще одним цікавим жанром камерно-інструментальної музики є варіації. Як і рондо, вони можуть бути не лише частиною циклу у творі, а й самостійним музичним жанром. Коли ми вивчали балет, слово «варіації» нам вже траплялося. Пригадайте, у балеті варіацією називають сольну партію танцівників. Але у чому ж особливість варіацій як окремого музичного жанру?
Варіаційність, тобто незначні зміни, є базовим принципом розвитку музичного матеріалу, який наявний навіть у народних піснях. А за доби бароко та класицизму, наприклад, у творах Людвіга ван Бетховена виникає окремий жанр варіацій. Як музичний твір, варіації існують не лише у камерно-інструментальному жанрі, а й у симфонічному чи вокальному. Саме слово «варіація» означає зміну другорядних елементів будь-чого за збереження основи. Наприклад, відомий французький художник-імпресіоніст Клод Моне створив аж 30 варіацій зображення Руанського собору. І в усіх структура самого собору, основна тема, незмінна, але колір, розмір, світло, ракурс, художні засоби – це усе варіації до основної теми. Отже, у музиці варіації – це видозміни основної музичної теми твору за збереження її структури. Саме за варіаціями визначають майстерність композитора, його віртуозність у володінні інструментом та вміння використовувати художні музичні засоби. Авторство основної теми не завжди належить композитору, який написав варіації. Інколи тема запозичується у інших авторів або ж за основу беруть народні мелодії. Варіаційна форма також побудована на зіставленні частин, але на відміну від форми рондо, у варіаціях спочатку звучить основна тема, а потім вже її видозміни. В історії української музики камерно-інструментальний жанр представлений у багатьох композиторів. Розквіту цей жанр досягнув у фортепіанній музиці композиторів ХХ століття – Василя Барвінського, Бориса Лятошинського, Валентина Сильвестрова. Тож підсумуймо. Камерною називають музику, що створена для виконання малим складом музикантів для вузького кола слухачів у невеликих приміщеннях. Камерно-інструментальні музичні твори – це різновид камерних музичних творів, що виконують на музичних інструментах. Яскравим прикладом камерно-інструментального жанру є такі музичні форми, як рондо та варіації. Рондо – це форма, яка передбачає такий тип композиції, у якій головна тема звучить щонайменше тричі, чергуючись із контрастними епізодами.
Повторення у рондо має назву рефрен. Варіації – музичний твір, де відбуваються видозміни основної музичної теми твору за збереження її структури. Прийоми варіювання можуть бути різними. Зокрема, розвиток мелодії, її гармонійне і фактурне збагачення, зіставлення звучання теми у різних регістрах або ж динамічні, ладові, темпові чи ритмічні зміни. Загалом для камерної музики характерним є прагнення до найтоншої деталізації мелодійних та інтонаційних засобів виразності. Камерну музику виконують для небагатьох слухачів. Саме тому можна скористатися великими можливостями для передачі ліричних емоцій і найтонших граней людської душі. Тож давайте частіше проводити час у колі близьких людей та у супроводі саме камерної музики. До нових зустрічей!